Меня зовут Тарас Василенко, я представляю город Запорожье, мне тридцать три года, и я работаю литературным редактором газеты областной запорожской «Суббота плюс». Мы с братом близнецы. Он всегда лидер, у него есть эта предпринимательская жилка лидерская, то есть харизматичная. У меня харизма немножко в другом проявляется, а лидер, конечно, он.
Минуточку внимания. У нас, оказывается, есть люди, которые умеют петь, и об этом скоро узнает вся страна. Тарасяра, тебя взяли в «Голос країни». <laughs>
Когда мы вручили конверт, конечно, ну, легкое потрясение, потому что я-то в себя не верю, в принципе. То есть как бы до конца где-то там закрадывается мысль, что ты бездарь, какие там те конверты. Участие в проекте – это часть большой работы, которая уже проделывается с девяносто первого года. Я это расцениваю как, конечно, как большую удачу, но это не без помощи моих родных и близких людей, конечно, все происходило. Вот моя жена мне очень сильно подняла самооценку, потому что она была низкая.
Фундамент есть, над чем повышать самооценку. Если бы он из себя ничего не представлял, я бы, наверное, ничего не смогла бы сделать. Он талантлив, ему дал талант Бог, но, к сожалению, может быть, не дал каких-то черт характера, там, может быть, наглости хорошей такой, чтобы реализовать этот талант.
Тарас – людина вразлива. Будь-яке гостре слово може позбавити його впевненості назавжди. Тож від коментарів тренерів залежить доля талановитого хлопця.
Я забув, як тебе шукав, не згадаю, коли кохав, і у серці пошерх той біль, і слова стали дуже чемними. Слава Богу, стоїть стіна, подивись навкруги війна, а у мене багато сил, і набоїв сила силенна. Ламай мене через коліно, я вже не твоя половина. Я тобі вистрілю в спину, так треба, бо йде війна, я партизан. Ламай мене через коліно, я зрадник лише наполовину. Я тобі вистрілю в спину, я маю надію, що ти
А він вам пісні присвячував? Тому що сьогодні він виконує свою пісню.
Відібрали вже прапор мій, вже я вдома немов чужий, вже давно відбиває страх, і не хочу ніяких звершень я.
Ламай мене через коліно, я вже не твоя половина. Я тобі вистрілю в спину, так треба, бо йде війна, я партизан. Ламай мене через коліно, я зрадник лише наполовину.
Ви допомагали чоловіку обрати пісню?
Я маю надію, що ти не помреш від ран.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Как вас зовут?
Меня зовут Тарас.
Ну, мне показалось, что вы пришли сюда для того, чтобы показать песню свою. И, по-моему, да? и, И у вас, у вас получилось, видите, как вас публика принимала?
Да, наверное.
Потрясающе.
По-перше, мені не сподобалося, як ви сьогодні співали. По-друге, мені не сподобалося... Я просто текст послухав. Ламай мене через коліна, я не твоя половина, я тобі вистрілю в спину, а ти не помреш від ран.
Класний текст.
Я маю надію, що ти не помреш від ран.
А на що стріляти в спину тоді?
Класно. Да,
а це алогізм, який використовується в літературі.
Саша, це, Саша, це поезія.
Ні, просто ідею донесіть зараз мені, просто я не зрозумів її.
Це поезія, там метафори. Там
Я в курсі, що таке поезія, дві секундочки, просто хочу розібратися.
В рок-музиці там не все.
Можливо, він нервував через ваше таке хвилювання.
Він не нервував, він зробив все гарно.
Далі скажіть просто, щоб я розумів. Що ви мали на увазі?
Я мав на увазі те, що те, що я заспівав.
Мне кажется, это не справжний разговор. Так Нельзя, э, Саш, правда, я сейчас серьезно говорю.
Разговор. Тарас, Я из-за текста не выбрал.
Нельзя так делать, нельзя. Человек поет свою песню, и не надо препарировать, не надо, извините, пожалуйста, не надо препарировать э, текст.
Тарас,
Диана, Я, я хочу разобраться. Я не хочу препарировать.
А...
Я не понял просто текст.
Саша, Но,
Не понял?
Что человек имел в виду?
Саша,
а он не должен стоять и рассказывать, что он имел в виду.
В естрадній музиці я прийшов, побачив, став на коліна, і ти же моя. В рок, ну, в авторській музиці там буває по-різному.
Не надо, к тому же человек явно тонкий и очень ранимый.
життя... Класно.
Вот, его...
Тарасе, Тарасе, я поясню, чому я не натиснув кнопку. Дивись, це гарна, гарна поезія, гарні пісні. Стійте! Тарасе, Тарасе! Мовчать!
Это дорого стоит.
Ну, дайте сказати. Ми ж на роботі, дайте сказати. Тарасе, в тебе, в тебе розстроєна гітара. Ти знаєш про це?
Ну, тому що вона спочатку у теплі, а потім у холоді, потім знову в теплі, і вона, звичайно, пливе.
Я все життя програв не на ненастроєній гітарі. Все життя, але сьогоднішній день він змінився. І треба змінитися, Тарасе. Треба настроїти гітару, треба, треба бути ультрапрофі, тому що матеріал геніальний. Дуже гарна поезія.
Спасибо за смелость. У нас очень мало авторских песен здесь звучит.
Я б сказав би, ти сучасний український Висоцький.
Спасибо.
Сказать нечего.
Я реально просто не понял, что я сделал.
Да, выглядело, понимаешь, выглядело так, как будто ты сидишь и а, говоришь, как вот на уроке. Ну и что ты вот мальчик имел в виду?
Мне тоже стало интересно, чем, какая там взаимосвязь между первыми двумя строчками и последующими.
То есть не ломай меня через спину, я не
Ну,
Да.
твоя половина. Я тебе выстрелю
Да.
вистрілив в спину, це цитата Земфіри.
в спину и дальше надеюсь, что ты...
Не, мне кажется, что он талантливый парень.
Да талановитий, класний.
Нет, ну он тоже не, не, про,
И
Я текста не понимаю,
не, про, не про этот
единственное, что
который не имеет
конкурс. Какая
мы с ним не,
логики.
разница даже, что он там написал?
мы с ним не тонко обошлись.
Он не в не
Молодець! Тарас, це не кінець світу. Олеся так за вас тут переживала, що...
Я знаю.
Все гаразд?
Нет.
Ні. Ви дуже засмутили.
Так.
Вас... Ви ж не кинете співати, правда ж?
Кину, мабуть.
Ну, все раз, ну серйозно.
Та, та все буде нормально. Кину, не кину, це вже не має значення.
Олег Скрипка сказав, що у вас була не настроєна гітара. Ви готові відстоювати зараз свою точку зору?
Ні. Ні, не готовий.
Я вас вітаю з тим, що ви насправді дуже мужньо поводилися на сцені і а, прошу вас не засмучуватися.
Дякую. Добре.
До зустрічі.
Когда ты сидишь э, в тренерском кресле, а на сцене стоит человек, который ранимый абсолютно точно, я вам скажу. Тут я сижу и говорю, ну я что-то не, ну, я не понимаю, вот, вот что ты вот имел в виду? Я э, пишу песни, и меня бы это поломало.
Я просто хотів, щоб мені пояснили, про що йдеться. Якщо образив Тараса, користуючись нагодою, вибачаюсь, я не хотів цього робити.